Що хоч хтось, хоч раз колись виходив з машини і вставав ось таку калюжу чи в грязь, да, тому що нема десь паркануться там, де нема калюжі, наприклад. І ти стаєш на те місце, там, де до тебе ніхто не ставав ніколи, ніколи не ставав, а тобі приходиться стати, тому що там, ну, везде все зайнято. От, якщо б лежала б георешітка на парковці, чи десь у вас біля будинку, десь, ну, байдуже де, ви будете завжди ставати на суху поверхню. Георешітка, вона ж працює як? Це ж вона не застеляє все, типу коржом, да, тако робить воно, що вода не проходить. А тут через георешітку водичка просто просочується вниз. Робите правильний дренаж і собі можете застеляти і під машину, під парковку, під, чисто під колеса, зробити повністю всю площадку, застелити, ногами ходить. Ну, штука просто, просто універсальна. Пів Європи вже реально застелено, і скоро буде в нас в Україна теж, вона скоро буде застелена. От побачите, от запомніть мої слова. Так що, хто хоче бути первопроходцем, побачити, убідитися, як, наскільки вона класна. Я ж собі її застелив, ви ж теж всі бачили вже, ну почти всі бачили. Я її собі застелив, що штука реально дуже класна. Наша українська сто тридцять п'ять гривень секція шістдесят на сорок, витримує буса, джипа, легкову машину, там КамАЗом колись можна проїхати. А якщо взяти польську, так та витримує взагалі нагрузку до тисячі тонн на квадратний метр. Так що, кому треба георешітка, забудовники особливо, хто хоче зробити еко собі якийсь там двір, пишіть, дзвоніть, і вам теж відправимо це все.